Шкарлупка, дай. А ну, сру тобі чіпс. Кидай ще, будь ласка. А що ти придумала?
Не кидайся.
Гануся поїла яйця. Смачне? Вилізла собі зручненько. Шкірками прям їсиш, да? Ганна Марійка. Покажи, відкрий ротика, що там в тебе. М-м-м. Прям шкарлупою, да? Вона корисна, то ти. Смакота. От сама собі яйце взяла тут, да? І їм. І не заважає, що там шкарлупка? Покажи, що в тебе в ротику, покажи. То там шкарлупка дай.
Їсиш яйце шкарлупу. Смачно. Ха-ха-ха. Смачно.
Арінка, пий чай з м'ятою.
Хоч в чай не кинув мені шкарлупки.
Що, трошки кинула, да? А не скільки ти їй шкарлупок в чай кинула?
Скільки кинула штучок, скільки, Ганусь? Одну.
Одну, Алінка, одненьку шкарлупку. Та сколисло, то я їм. Таку користь тут розкидаєш ти. Все, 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 все. Давай мамі, давай мама буде ще таке їсти. Та то, то, що то таке? О, впало, впало. Наїлась? Люська, там шкарлупка, десь, не бери це в рот. Гануся просто не перевершена. Ганусь, рот тобі чіпси.
А ну я то чаю.
Ще й м'ятою твоєї з чаю закуси. Ти буде в порядок.
Ей, яка вона гірка.
<laughs> Покажи, Ганусь, що тебе в ротику, покажи. Закінчувати цю трапезу. Це Гануся їла яєчко, а це ми її почистили вже нормальне. І що ти, дочечка, робиш? Далі таку процедуру? Ти вже бери гарненько їж, донь. В ротик вже все, жуй, ковтай. Їж яєчко, їж, все корисно, там багато необхідних вітамінів для організму твого золотого. Їж, їж. Каже, Арінка, дивися, я їм яєчко, і ти так їж. І ти так їж. Ні, я їм звичайно. Все гарно. Ні, Зойчка, кидай ще. Кидай ще, будь ласка. Ні, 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 будь ласочка, дочечка, давай.
Не кидайся, не кидайся.
А що ти придумала?
То вже.
Аріна, не смійся, вона думає, що класно. Ганусь, не кидай в їжу яйця, будь ласка, Ганусь.
Не мені вже кушати.
Куди?
То.
Гануся. Все, забирай.